Кажуть, що зараз жартувати не можна, бо такий час, час непростий, звичайно, для нашої держави. Але я тільки повернувся звідти, мав добру нагоду бути з нашими воїнами в АТО і побачив одну дуже добру річ, що невмиручість нашої нації позначається саме в тому, що вони сміються і саме тим не піддаються ворогові. Кожна людина робить певний якийсь вклад в історію свою, історію розвитку, історію розбудови своєї держави, в історію навчання. І ці молоді люди сьогодні в особливіший спосіб хочуть зробити свій вклад, щоб допомогти своєму побратимові. Вони ще не заробляють гроші, тому що вони вчаться. Вчаться, і вони ще є на самі на забезпеченні вас, дорогих батьків, яких тут бачу дуже багато. Але вони саме таким чином, тим, що вміють радіти, тим, що вміють тою життєрадісністю, грубо кажучи, заразити когось, тим хочуть поділитися з нами. І щоб ми разом спільно зробили добру справу про порятунку нашого дорогого молодого студента, який подібно хоче радіти життю, хоче вчитися, хоче бути тут серед нас.
Улюблена фраза студента перед сесією. От як здам, тоді точно почну вчитись.
Іра, Іринка, Ірусічка, давай не будемо витрачати час на ці безглузді балачки. От подивися на небо, на це блакитне небо, воно таке блакитне, як твої очі. І вони мене манять своєю глибиною.
Василів, не сплітайте, у нас екзамен, так що тягніть білет. Коля, Коля, ти маєш жуйку? Я знаю, що ти маєш, дай мені жуйку.
Ну ладно, на. На тобі одну. Може ще? Ну на.
Напевно, кожен би хотів, щоб сталося саме так, але насправді...
Коля, ти маєш жуйку? Дай мені жуйку.
Ну на.
Братан, знаєш, що вчора було?
А ну кажи.
Вчора Гальку водив в кафешку.
Та, ну і що?
Там 200 гривень просадив.
І це все?
Та в неї більше і не було.
Мам!
Що, синочку?
В нас завтра скорочені батьківські збори.
То як скорочені?
Ну, ти, я і директор.
Собі ситуацію. Вчителька літератури проводить пару з фізкультури.
Доброго дня, дітки!
Героям слава!
Молодці! На Шевченка Франка розрахуйсь.
Шевченко. Франко.
Шевченко. Ось нарешті розрахунок закінчено.
Молодці! Тепер Шевченки зробили крок уперед, повернулися Рильським до Рильського і повторюємо за мною. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Молодці! Повернулися ми Новозайлами до залу. Так, я не розумію, а що це ми стали як лінія означення? Ану швидко в підмет.
Загребельного мені в лісову пісню. Ти що? Не чує Левицький? Я тобі Лесею Українкою сказала в підмет. Ну, а зараз ми будемо здавати норматив перекоти поле.
А як ми будемо здавати перекоти поле без матів?
Без чого?
Без матів.
Без чого?
А як ми будемо здавати перекоти поле без Леся Подерв'янського?
Що?
Можна вийти.
Обставини.
Ясла повні.
Що?
Ясла повні.
Повне речення.
Ревуть воли, як ясла повні.
Так, що ви? На цьому наш урок завершено. На наступному ми будемо здавати стрибки у Довженка. І нехай хтось з вас тільки попробує принести довідку, що він кріпак, я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую. Тату, тату, не роби цього! Тату, я буду вчитися. Тату, я буду ходити на пари. Тату, я кину курити. Тату, я вагітна.
Нічого собі лампочку вкрутив.
Два рази на рік на студентів чекає справжнє пекло. Це є сесія. Отож уявіть собі сесію старшокурсника.
Добрий день. Мені треба тут залік поставити.
Доброго дня, але я вас перший раз бачу.
Та я перший раз, я вже тут 3 роки вчуся.
Та що ви мені тут говорите? Я вас не пізнаю.
Та не може такого бути. Як не впізнаєте? Ну, а тако.
А, Іванова, ну давайте заліковку свою.